Компанія Атом вітає вас на щорічні міжнародні події, яка об'єднує всіх ключових стейкхолдерів аграрного та продовольчого секторів України, створюючи динамічну платформу для національного діалогу, співпраці, зростання та розвитку. Український аграрний саміт 2025 та група компанії Атом. Дивіться, як це було. Сьогодні ми зустрілися з нашими колегами та партнерами, обговорювали поточні виклики і можливості, шляхи інтеграції в ЄС та формували бачення агропродовольчого майбутнього України. Підписуйтесь на наш канал, то будете в курсі всіх аграрних подій.